Пане Ілля, скажіть, будь ласка, от е, зараз багато розмов йде про підрив Каховської ГЕС. На ваш погляд, е, наскільки це реально, так? Наскільки, ну, існує перспектива того, що Росія зважиться підірвати Каховську ГЕС, і як наслідок фактично, ну, буде затоплено дуже, дуже багато сіл, дуже багато міст, містечок?
Ну, я не бачу в цьому жодного сенсу. Ну, тому що е, е, вдар прийдеться на лівий берег е, Дніпра, і ну, це ж буде там, де розташовані самі російські військові. Е, тому, ну, я, я не, не, не ставлюсь до цього як до дуже ймовірної справи. Я вважаю, що з самого початку ця розмова почалася, коли е, наші Збройні сили почали збільшувати рівень е, Каховського водосховища для того, щоб е, визволити е, Запорізьку АЕС е, в Енергодарі. Е, І цей процес нами був почат, але ну, потім, значить, російські військові казали, що вони будуть намагатися знизити рівень в водосховищі. Якщо вони підірвуть дамбу, то те, про, про що саме Путін тільки що казав, що уся ця війна почалася для того, щоб дати воду до Криму, ну, <laughs> води до Криму більш не буде після, після того, як ми розуміємо, і е, вони саме себе там е, все підірвуть.
Звичайно. А от, ну, якось Європа, Штати, партнери України відреагують на це чи ні? Тому що ми чули точно, конкретно, що там умовно може бути, без подробиць, е, у разі того, коли буде застосована ядерна зброя. Але це ми пам'ятаємо просто сорок перший рік, і ми пам'ятаємо, коли там радянська влада також підривала дамбу, і скільки людей загинуло, так?
Дніпрогес. Угу, угу.
Радянських людей в тому числі загинуло, дуже багато там, ну, наслідки катастрофічними були. А тут ми близько наближаємось до такої ж самої історії, коли кількість жертв може бути надзвичайно великою. Так, масове ураження.
Ну, е, коли була підірвана дамба Дніпрогесу, е, там було питання для того, щоб там припинити наступ німецьких військ, і е, е, тільки таким чином це було можливо, тому що е, дорога, вона там поверху дамби йшла.
Да.
Е, в випадку дамби Новокаховської ГЕС, там дорога, ну, це як окремий міст. І це набагато простіше підірвати цей міст. Ми, ми самі, власне, його вже підірвали для того, щоб не було постачання зброї та Б К до російських військових на правому березі. Тому я вважаю, що це просто немає такого військового воєнного, воєнного глузду. І тому, ну, я сподіваюся, що це не, не відбудеться. Я вважаю, що вони більш знову там шантажують нас для того, щоб припинити напади на АЕС.